Вітаю вас, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Сьогодні вас хочу запросити на печиво Мадлен. Друзі, перелистуючи історію цього десерту в пошуках істини, якої ніколи вже не знайти, бо історію пишуть переможці, я натрапила знов на знайоме ім'я – Станіслав Лещинський. Уважні глядачі і постійні глядачі, можливо, проведуть паралель до того, що він уже є дотичним до назви одного з найулюбленіших десертів багатьох – це ромової баби. Передивіться, є в мене на каналі і легенда, і сам рецепт, але й до цього десерту він теж дотичний. Найпопулярніша легенда говорить нам про те, що саме йому служниця Мадлен спекла це печиво. Проте вона ж теж недостовірна, бо печиво вже вона спекла за бабусиним рецептом. Не віримо всьому сказаному, але сьогодні я хочу спекти з вами, приготувати цей простий рецепт і поділитися деякими нюансами з свого досвіду. Отже, готуємо в мисочку, вбиваємо 2 курячих яйця, всипаємо 60 грам цукру, ретельно перемішуємо поки що і злегка взбиваємо. Нам не потрібний тут міксер, але чим краще ми зіб'ємо, тим краще буде в нас текстура самого бісквіта. Сюди вливаємо 80 грам розтопленого вершкового масла. І зазвичай у вершковому маслі я й топлю ті 15 грам меду, який я зараз вам демонструю. І додаємо сюди 3 грама розпушувача тіста. Можна розпушувач додати в борошно, але тут байдуже, тому що ми дуже часто все міксуємо, бо текстура це любить перемішування, вона стає так гладкіша і однорідна. Всипаємо сюди 100 грам борошна вищого гатунку і теж все ретельно перемішуємо. Дотираємо сюди лимонної цедри на ваш смак. І тепер далі по моєму досвіду. Існує така думка, що якщо тісто на мадлен поставити в холодильник принаймні на 2 години, тоді ми доб'ємося тієї текстури і тієї форми, якою зазвичай ми звикли бачити мадлен. Але, друзі, це не так. Демонструю вам перший варіант. Заповнюємо мушлю тістом. Це вам потрібно, коли ви купите форму, перевірити, на яку висоту, яку форму мушлі ви хочете отримати у висновку. Але перший варіант – це випікаємо ми в температурі високій, 220-240, але в режимі низ на середній решітці. Тоді тісто спокійно підходить і не лопає, так як це бісквітне тісто, будь-який бісквіт поставте на високу температуру і ввімкніть 2 тена, воно все вас витіче. Ось це ефект печива мадлен. Я зазвичай печу цю форму, бо мені дуже подобається, по-перше, те, що воно рівномірно пропечене, середина м'яка, а хрустка основа, так як і має бути у даного печива. Ну, тобто зовні воно хрустке і сухувате, а середина у нього волога, ароматна і м'яка, вершкова-вершкова.
Далі, мені це печиво гарно лягає в коробочку, тому я обираю цю форму. Але напишіть ви свої висновки і як вам більше імпонує це печиво. Другий варіант, ми також заповнюємо форму, так як можна поправити, це я вам демонструю просто варіанти, можна ложкою всипати і просто поправляти по формі. Але ми вже це печиво, це тісто випікаємо в режимі вверх-вниз, в тій же самій температурі. І цей стрес, цей шок дасть ось цю гірочку і дасть ось цю правильну форму подачі самого печива. Це, як говорять кондитери, сосочок на ось цю горбинку. Ось це його зовнішній вигляд, такий, як має би ніби бути. Проте це за умови ідеального тіста, позаяк якщо перезабите буде борошном, то горбинка ця трісне, а як зарідке, то вона розтічеться, знаєте, крапелькою такою. Тут все витримано, друзі. Із даної порції має вийти 22-23 печеньки, але це також залежить від розміру вашої планшетки. Тісто в мене лишилось для новорічної ідеї своїм спонсорам, яку я пізніше продемонструю. Ну, а якщо ви будете глазурувати далі печиво, то готуємо шоколад. 80 грам шоколаду, 10 грам рафінованої олії, в моєму випадку це оливкова. І я ставлю на парову баню, бо в мене немає мікрохвильової. Якщо бачите, що трішки ніби перетримали і він згустився, просто продовжуйте мішати. Це темперує шоколад, скидаючи свою температуру, він почне гладшати, рідшати і робитися ось таким красивим та глянцевим. В цьому моменті, коли він уже близько 30 градусів в температурі, а то й трошки й нижче, бажаніше, ми заповнюємо нашу мушлю. В мене ця пропорція розрахована на ці 9 відділів. І я заповнюю на пів чайної ложечки. Але, друзі, товщина покриття залежить тільки від вашого смаку і бюджету. Після того, як ми заклали сюди мушлі наші, ставимо його або до холодильника, я так часто роблю, на декілька хвилин, щоб шоколад схопився, або ж просто залишаємо в холодному місці для стабілізації. Після цього виймаємо і подаємо. Я вам зараз продемонструю, чому саме така форма мені подобається, тому що вона, як я вже сказала, лягає гарно в коробку і не шатається по ній. І висота мені підходить. Плюс я ще скажу, що це дуже відображається на смаку. І так як я не люблю бісквіт, то товщина ось тої випуклості гірки мені не дуже імпонує по смаку. А в цій подачі мені все гармонійно. І в смаку, і в зовнішньому вигляді, і в пропеченості. Ну, я ж кажу, пишіть, будь ласка, свої враження, свої думки і, можливо, виправлення. Все приймається. Я вас усіх читаю. Дякую вам в даному випадку за перегляд, зичу найближчої нагоди втілення. Все, як ви бачите, дуже просто, елегантно і дуже смачно. Якщо виникають ще якісь додаткові питання, запитуйтесь в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, почуємось в наступному солодкому сюжеті.